Діти, сьогодні до нас хтось завітав у гості. Відгадайте загадку. Взимку зірка біла з неба прилетіла, шість промінців має, на сонечку сяє. Хто ж це така? Це сніжинка. Ось вона яка. А які ж сніжинки? Що можна про них сказати? Білі, ніжні, легкі, гарні, блискучі. А що ж вони роблять? Літають, кружляють, падають. А ще коли дує вітерець, вони танцюють. Дітки, а як змінюється природа взимку? Ось послухайте віршик. Вийшли вранці ми, дивне місто проти сонця. Всі в золочені віконця. Ні, такої ще зими не зустрічали ми. Ох, яка ж краса! Сад увесь убрався в іній, проти сонця він як синій. Гілка до землі звиса, ох, яка ж краса! А зараз давайте пограємо в гру «Зима – це добре чи погано?». Зима – це добре. Випало багато снігу, красивий снігопад. Сніг укриває рослини від морозу, дерева. Деякі тварини відпочивають. Узимку багато зимових розваг. А які це розваги? Катання на санчатах, на лижах, на коньках. А також взимку багато різних свят. Це свято Різдва, Новий рік. І вже було у нас свято, свято Святого Миколая. Зима – це погано. Чому? Холодно, необхідно берегти тепло. Голодно пташкам, важко знайти їжу диким тваринам. Під час ожеледиці слизько, небезпечно, можна впасти. Дітки, а скажіть, що потрібно зробити, щоб не замерзнути на вулиці взимку? Слід тепло вдягатися. Правильно. Які речі ми вдягаємо, збираючись взимку на прогулянку? Зимові речі. Назвіть мені зимові речі. Це теплі куртки, Кофти, шапка, рукавички, шарфік, теплі штанці і теплі шкарпетки. А яке взуття ми взуваємо? Тепле, зимове. Назвіть його. Це теплі черевики, чобітки, теплі кросівки. А зараз послухайте віршик про хлопчика. Я мороза не боюсь, в кожушину одягнусь, хай мороз не злиться, я у рукавичках. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я мороза не боюсь, під ногами хрусь та хрусь. В що був одягнений хлопчик? Погляньте уважно. В теплий кожушок, в рукавичку, шапка тепла з кролика, теплі чобітки. А зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Що спочатку, а що потім». Що потрібно спочатку вдягати, коли вдягаємося на вулицю? Що взимку надягають спочатку? Шкарпетки чи колготки? Спочатку колготки, а потім шкарпетки. Що надягають спочатку? Светрик чи шапку? Спочатку надягають светрик, а потім шапку. Що надягають спочатку? Штанці чи пуховик? Спочатку надягають штанці, а потім пуховик. Що роблять спочатку? Зашнуровують та зав'язують шнурки чи взувають чобітки? Спочатку взувають чобітки, а потім на них зашнуровують та зав'язують шнурки. Що роблять спочатку? Застібають гудзики чи одягають шубку? Спочатку одягають шубку, а потім застібають гудзики. Дітки, погляньте на хлопчика. Що спершу потрібно одягнути? Шарфик чи куртку? А шарфик можна одягнути і спочатку, а можна одягнути і на куртку. Дітки, погляньте на малюнок і скажіть, де потрібно вдягатися взимку? В будинку чи на вулиці?
В будинку. Зима – це улюблена пора року всієї дітвори. А чому? Послухайте віршик. Із доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки, і почався білий бій, закружився, покотився. Під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг, і ніхто впізнать не міг, де стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Дітки, а які ви ще розваги знаєте? Погляньте на малюночок. Яка пора року зображена на ній? Зима. Що роблять діти? Катаються на санчатах, на лижах. Як вони одягнені? Тепло, в зимовий одяг. А що вам найбільше подобається взимку? Подумайте і розкажете мені на наступному занятті. До побачення!